Друзі, привіт! Хочу сьогодні засняти ось таке коротеньке відео. Ось я в майстерні у себе. Шкода, не засняв це відео з самого початку, не було часу. Ну, зараз постараюсь розповісти основні моменти. Ось в мене така насосна станція. Ось одна мордочка. Ось середня частина. І ось двигун стоїть. Станція, ось кому цікаво, ось така ось моделька. Тут в основному що летить? Полетіло. Так, зараз я витащу одну штучку, хотів показати. О. Полетіло що в ній? Полетів ось такий ось. Де тут старий? Ось ось старий стоїть. Керамічний ось ущільнювач. І через це, через вал, ось на цей подшипник почала потрапляти вода. І він перетворився ось в таку каку, почав підклинювати. Ну, він весь шатається, болтається, його зйомничком зняв. Установив ось новий подшипник, задній ще в нормі, а ось цей передній поставив новенький. Також прикупив новий ось керамічний сальник комплект. Я його купив в магазині для, ну, що займається насосним обладнанням, цю запчастину. Але вчора раді цікавості зайшов на AliExpress, я впевнений, що все оттуда йде. Ну, як обично, все китайське. Я за нього дав в магазині щось гривень десь 250, а може і 350, я точно не пам'ятаю. Ну, коротше, мені обійшовся оцей сальник і два ось таких ось подшипника. По-моєму, я за них одвалив чи 700, чи 800 гривень. А в итоге зайшов на Алік і прозрів, там такі можна за 70 гривень купити. Ну, тільки треба свої розміри поміряти. І можна купити набагато дешевше. Так, що ще хотів сказати. Також я, ну, цю пробку я не трогав, воду я його, щоб запустити, залью через фітінги, через верх. Зняв ось тут от пробочку. Тобто, дивіться, в чому проблема. Потекла вода через вал і спортився подшипник. Оця штука в ідеалі, вона обично ніколи не ламається. Також я викрутив, не пам'ятаю на хіба оцю пробочку. Там іде ось така з латуні Заглушка і мідна шайба. Мідна шайба взагалі йде одноразово, але якщо її отжечь на огні, то я її взяв пінцетиком і до красна на газу розігрів, то метал пом'якшується і її можна використовувати ще раз. Зразу її поставлю на місце, зараз обожму. От, також мені пощастило. Ось іде внутрі крильчатка. Вона теж в ідеалі, все нормально, тільки ось такого кольору ржавого, ну це нормально. Мені пощастило на шпонки, я її зняв ціліком, тобто вона ціленька, нічого її замінювати не треба. Тобто вона теж в ідеалі. От. І тепер буду потихоньку збирати цей двигун. Також поміняю всі болти на нові. А, ну і ось ще момент у мене, так, де воно? Ага. Ось це з'єднання було на болтиках. Ну, ця штука одівалась. Один болтик зламався, воно тут все закисше було. Я, виходить, нарізав різьбу по-новому і закрутив з цієї сторони гвинтики такі, і вийшло, ну, як на шпильках воно в мене буде тепер. І прикріплю ту частину на ось гаєчках з нержавійки. Так що буде тепер на віка. Ну, зараз буду потихеньку збирати. Також, що хотів сказати, там внизу, коли, якщо витащите якорь, ось така шайба, не провтикайте, пружинна шайба, її треба назад покласти туди. О, чітко по центру лягла. І туди у нас упреться оцей нижній подшипник. Зразу це вставлю. Також ще хотів розказати момент. Оцей керамічний сальник треба намазати змазкою. У мене, наприклад, ну, у мене в баночці от з-под ліків якихось. Я чуть-чуть мазну силіконовою смазочкою. Ну, от, щоб при запуску, якщо там не буде води, щоб не пошкодити кераміку. Друзі, ще хотів спитати, може хтось знає, ось тут збоку йдуть на таких ось сальничках такі пластмасові пробки. Підкажіть, може хтось реально знає, бо я не в курсі. Навіщо оці отвори? Ці заглушки. Так, ось поставив я це все діло на місце. Крутиться все ідеально. Продовжую збирати далі. Так, ось я підключив наш моторчик. Зараз попробую запустити, подивимося, як він працює, не працює. О, все працює. Тут трошки вібрація від кришки, не можу болтик подобрати, треба ще. Все отлично працює.
Так, тепер можна зборку продовжувати далі. Далі нам треба поставити, обов'язково не забути ось цю ось гумочку, вона трошечки предохраняє, ну, вона сюди одягається ось так, якщо через сюдою, ну, через оцей керамічний, це ще старий, через керамічний подшипник, якщо піде вода, то вона якби має по кругу тут розкидувати воду і не давати їй йти на подшипник. Але в итоге ми побачили, що воно не допомагає, ну я її все одно поставлю. Якщо вона є і там була, поставлю на місце. Так, ось ставимо нашу тарілочку. Я все почистив, гарно так сідає вже, ну, трошки пристукаю. Ага. Треба двома руками. От, то ставимо цю тарілку, потім сюди ми поставимо наш оцей ось керамічний сальник. І ответочку одінемо на вал. Так, ось оділи ми цю чашку, вокруг одівається ще оця резинка. Кстати, я її нову не знайшов, мені сказали, що це дуже старенька модель. Якщо новіше, то знайти можна. Ну, мені на сервісі посовітували просто її одмить. Я її просто в гарячій мильній воді мочалочкою, обичною ногтиком отшкрябав нальот ржавчини, всі діла, привів її в божеский вид і потім намазав силіконовою змазкою. Именно змазкою, не силіконом цим герметиком, а силіконова змазка. От, ось ставимо цей наш сальничок. Ось керамічний. Так, тут все нормально. Ставимо ось кераміку на місце. Одною рукою неудобно, зараз ставлю на паузу, я думаю, ви зрозуміли. Так, ось ми одну частину встановили сальника, ось беремо іншу, змазуємо силіконом по поверхні, та, що буде прилягати до ответочки, до той біленької, до кераміки. То кераміка, оце я, чесно говоря, не знаю, чорне. Теж кераміка чи графіт якийсь, бо воно чорненьке таке. Так, і цей сальник одіваємо сюди на вал. Його треба посадити, він подпружинений, щоб посадити жопку, щоб оце було видно. Потім на це місце туди. О! Все, одів. Потім він прижметься. Все чотенько.
Він прижметься нашою крильчаточкою. Тут мені повезло. Обично її зняти не можна, обично вона ламається, а в мене я її спокійно зняв якось так вона, ось вона спокійно одягається. Просто що одною рукою невдобно. Тільки не забувайте, там ще. Зараз я покажу, ставлю. Так, ось не забувайте, що на валу є прорізь. Ну, в мене так є, може в інших нема. Бувають, я так поняв, конусні вали, прорізь ось є. І туди вставляється ось така шпонка, як будете розбирати, дивіться, не загубіть її. Бо потім хана, ви її не знайдете ніде. Все. Смазки я вже тут ніякі не додаю, бо це частина та, що буде контактувати з водою питною. Так, і одягаємо нашу ответочку, нашу крильчату. О, все, одяг. Ну, тепер треба буде, зараз десь не бачу, гаєчку накинуть, зажати. Ага, ось вона. Гаєчкою затиснути. Зараз візьму ключ. Оце я вже буду не на камеру робити, бо ще треба розводним ключем буду тримати ззаді ось завал, оцей шпіндель, і зажму оцю, вона самообжимна йде з пластиковим кольцом всередині. Буду зажимати. Так, і ось я його собрав. Зараз вмикаємо. Ну, звук такий, як і має бути. Перегрівати сальники не буду, бо вони водою охолоджуються. Також момент, ось я вже коротке відео знімав. Я його як розібрав, це не мій насос, це хтось тут лазив, це мені віддали. Люди, бо сказали, ми його точно не починимо, а ти ми знаємо, що його починиш, пользуйся. Тобто оця крильчатка, це охолодження двигуна. Вона тут прокручувалась, тут намотали якусь ізоленти, фумленти, це все дрочня. Ну, вот. І ми тут ще раз розказую, беремо просто паяльник. І паяльничком отак от по кругу робимо такі знутрі насічечки. Вот. І трошки заужається діаметр, і воно буде тепер тут плотно сидіти. Я його навіть одною рукою не посажу, а раніше болталось. Так, то есть осталось посадити оце, і защитна кришка просто защелкнеться. Так, я його не красив поки, тому що це насос буде временний. Він десь половину, напевно, по потужності менше, ніж той, що в мене стоїть. Я його поставлю, подивлюсь, як там він, що він, чи мені його буде вистачати. В той же час зніму свій на реставрацію. Моєму насосу вже років добрих 10, мабуть. Може й більше. Він такий самий, тільки потужніший. О, так що ось такий у нас вийшов сьогодні ремонт. Дякую за увагу. До побачення, до скорих зустрічей. Всім пока.